Очі спортсмени Олесі. Олеся дуже любила свій маленький телефон. На ньому були цікаві ігри, веселі мультики та багато смішних фотографій. Але іноді вона чула, як дорослі говорили: «Ох, цей телефон зіпсує тобі зір». Олеся починала хвилюватися. Одного сонячного ранку, коли Олеся гралася на телефоні, її бабуся Галина сиділа поруч і в'язала. Олеся відклала телефон і запитала: «Бабусю, а це правда, що телефон псує очі?» Бабуся Галина посміхнулася. «Олесю, телефон сам по собі не псує очі. Важливо, як ми ним користуємося і чи пам'ятаємо про відпочинок для наших оченят. Уяви, що твої очі – це маленькі спортсмени», – почала бабуся. «Їм потрібні розминка, тренування і, звичайно ж, відпочинок. Якщо вони весь час дивляться на щось одне, вони втомлюються. По-перше, сказала бабуся, завжди тримай телефон на відстані витягнутої руки. Не піднось його занадто близько до носа, ніби хочеш його поцілувати. По-друге, кожні двадцять хвилин роби перерву. Подивися у вікно на щось далеке, порахуй хмаринки або просто закрий очі на кілька секунд. Це як зарядка для очей. По-третє, не забувай моргати. Коли ми дивимося на екран, ми часто забуваємо моргати, а це важливо, щоб очі були зволожені й не втомлювалися. І найголовніше, додала бабуся, проводи якомога більше часу на свіжому повітрі. Гратися на вулиці, бігати, дивитися на дерева і квіти – це найкращий відпочинок для твоїх очей». Олеся уважно вислухала бабусю. Тепер вона знала, що телефон – це не ворог, а просто інструмент. Вона почала дотримуватися всіх бабусиних порад. Вона гралася, але й робила перерви, моргала і багато гуляла. Її очі почувалися чудово. Олеся зрозуміла, що головне – це баланс. І тепер, коли хтось говорив про зіпсований зір, вона могла розповісти їм про маленьких спортсменів-оченят і про те, як про них піклуватися.